Дивіться, знаходимося біля персика. Персик свого роду у нас це дерево унікальне, тому що в тому році я цей персик знімав, він в Тіктоці набрав 1 600 000 просмотрів. Тобто, зрозуміли, да? Відео доволі непогано зайшло. І, до речі, якщо буде змога, в мене канал на Ютубі вже давно, але недавно я почав туди скидати відео. Якщо є змога, можна з Тіктока трошки по ссылці там перейти до мене, підписатися на мій YouTube канал. Дивіться, в тому році ми цей персик обрізали, опять же повторюся, і він набрав дуже багато просмотрів. Що в цьому році ми маємо? Ось я пообрізав тільки що сухі і нагадав, що, думаю, потрібно зняти обов'язково відео. Дивіться, в тому році пообрізав такі гілки, ось для того, щоб в цьому році нам дали молоді пагони. Персик плодоносить, опять повторюся, на однорічних молодих мощних пагонах. Подивіться, які в нас в цьому році пагони. Всі товщини олівця. Вся ця частина в нас завалена плодовими бруньками. Всі гілки в нас завалені плодовими бруньками. Тому що і багато критики було, що як ти обрізаєш. От подивіться результат цього персика на сьогоднішній день. Є з чим працювати, буде сильний мощний урожай. Ще одне, дивіться, зараз я вам скажу ще такий, може секрет відкрию для когось, може ні. Якщо ви хочете дійсно мати хороший персик, буває дуже часто у вас абрикос цвіте. <clears throat> Ну, абрикос це взагалі інша тема, але скажу. Абрикос цвіте, немає цвіту. Факторів то теж дуже багато впливає. Персик цвіте і теж ви не бачите того персика. Попробуйте використати такий препарат, як гіберелін. Не буду розказувати його характеристики, що це воно таке, це діюча речовина. Назв самих препаратів може бути багато, а діюча речовина гіберелінова кислота. Подивіться, будь ласка, що воно таке в інтернеті. Він вам <clears throat> допоможе зав'язати цвіт, щоб ви мали хороший урожай. Це доволі непоганий стимулятор росту. Взагалі, можете його використовувати будь-де і будь-на яких деревах. Я ним користуюся і доволі непогано. Зараз почнемо обрізати. Я розумію, що час йде, відео свого роду, може скучно вам дивитися, але дочекайтеся і будете бачити в кінці результат і все. Що в цьому році я буду робити з персиком? Моя задача прирізати кожну гілку так, щоб вона на наступний рік нам дала, опять же, плодові бруньки. Ой, кажу плодові, щоб вона нам дала нові молоді пагони і дала в цьому році урожай. Ось 2-3 бруньочки.
Дві-три брунючки, ось можна подивитися, ось бачите, мій товариш мені допомагає сьогодні, молодець. Оце дві-три брунючки, це є плодові. Тобто з них йде і листочок, і цвіточна почка. Він обробить препаратами, я скажу якими. До речі, давай вже раз ми відео робимо довге, теж скажу, що <clears throat> він перед цвітінням обробить мідними препаратами, потім він обробить один раз хорусом, потім він два рази обробить гібереліном і потім може один раз скором. Да, 4-5 обробок зробить, ну повірте мені, він буде мати звідси хороший, мощний сортовий персик. Дивіться, починаємо обрізати. Дивіться, як я обрізаю. Я обрізаю ось на таку довщину. Нам звідси дасть 2, 3, ось на цій гілці буде мати персики. І будуть додаткові гілки у нас. Зрозуміли, да? От так має обрізатися персик. Раз, бачите? Два, три. Все. Ми ось на цій частині получимо кільканадцять персиків, і в нас будуть нові гілки, які ми потім на наступний рік опять зможемо вернути. Так як було зроблено тут. Зрізав на пеньок, нам дало гілки другого порядку, і ми при цьому їх маємо. Так само тут, дивіться, був зріз <clears throat> з розрахунку того, що ми получимо звідси гілки. Ми отримали одну хорошу мощну гілку. Я її ось так, дивіться, прирізаю ось на цю бруньку, її просто з того боку не видно, прирізав. І я з цієї частини получу опять гілки, і на наступний рік я так верну. Все, дивіться, ця гілка росте внутрь, я її взагалі звідси заберу, щоб сонце дуже хорошо попадало. І так я йду по кругу, працюю з кожною гілкою. Дивіться, раз, раз і раз. Поняли, да? Переходимо сюди. Поняли, що в тому році я дуже пообрізав із-за того, що урожай мене не цікавив, який я получу, що буде. І мене саме більше цікавило, щоб дали нам молоді пагони. Відео нормально все видно, да? Щоб дало молоді пагони. Ось цими пагонами ми будемо працювати в цьому році. Дивіться, я обрізаю цю гілку ось тут. Раз, раз. А ці роблю ось такі коротенькі пеньочки біля них. Тепер тут зрізаю. На кожній гілці ми будемо мати урожай. Подивіться. Подивіться, ми на кожній гілці будемо мати урожай. Ну при цьому вони будуть короткі, і при цьому ми будемо мати головне, що саме головне в персику, мати нові пагони. Все, подивіться, получається така от крона нашого персика. Але ви зверніть увагу, що оці от коротенькі маленькі гілочки я забираю взагалі. На них урожай хороший ви мати не будете. Їх краще забирайте, може з цього пеньочка нам стрільне нова гілочка. Все, дивіться. Я думаю, на мою думку, якщо все правильно зробити, внести під корінь добрива, зробити по листу, по кроні, внести всі добрива, всі фунгициди, все, що треба, ми получимо, ну, Ну, ще погодні умови у нас, звичайно. Я думаю, що ми звідси получимо хорошого, сортового, от такого <laughs> персика, от такого, да, на минуточку. Це не є перебільшення. Ну, десь кілограма 5. Це як піддай. Ну, не забувайте, скільки років дереву. І при цьому, дивіться, все сухеньке я пообрізав. Це, бачите, ще буває, до речі, десь таке. Не забувайте, скільки років цьому дереву, і все. Якщо у вас таке дерево, якщо дивіться, якщо у вас є старе дерево, ви підходите до нього, змістилася на периферію ваш урожай, то саме перше вам треба зрізати просто так банально. Все позрізати на пеньки, ви урожаю, може, не будете бачити. Но ви позрізайте. І головне, щоб вам пустили ось такі свіжі, молоді, однорічні пагони. Тоді ви будете мати результат. Не жалійте. Персик ріжте жорстко, жорстко. Прямо конкретно стали і маслаєте. Все, дякую.